Всі хочуть знати, коли закінчиться війна. Та не є це важливим. Важливим є не те, коли закінчиться війна, а де закінчиться війна. А тут же буде родзиночка. На жаль, більшість українства та всієї світової спільноти неохоче вірять в те, що війну розпочати надзвичайно легко, а закінчити її неймовірно важко. Не можна просто взяти і перестати стріляти, перестати винищити ворогів. Адже всі ті кривди, які здійснив окупант на землі українській, не дозволять зробити цього. Не дозволять українцям пробачити росіянців. Просто взяти і забути про все. Забути це все неможливо. Росіяни та Україна мають системний конфлікт, який триває століттями. І основою того конфлікту є кардинальна різниця наших світоглядів, наших культур та цивілізацій. Росіяни своїй ненажерливій україноненависті не зупиняться ніколи. А росіянці в суті своїй, мов та саранча, яка винищує все живе навколо, аж до своєї загибелі. А справа українців – допомогти росіянцям якомога швидше закінчити свій життєвий шлях. Тож росіяно-українська війна триватиме доти, доки остаточно не вирішиться росіянське питання. І ця війна закінчиться там, де український солдат замість гніву, ненависті, люті та помсти почне відчувати жаль та співчуття до ворогів своїх. І це станеться поза межами офіційних кордонів України. Шановні українці, замирімося з істиною, приймімо в серця наші та нашу свідомість правду про те, що війна може закінчитися лише нашою перемогою і лише на території ворогів наших, на тих територіях, які на даний час належать Російській Федерації та Республіці Білорусь. Слава Україні!